Росія кричить, що Америка її споконвічний ворог. А от історія натякає, без цього ворога Росія не раз лежала би у геополітичній реанімації. Сьогодні Москва постійно згадує про вкрадену Аляску та говорить про Сполучені Штати із піною у рота. Але були часи, коли Вашингтон буквально рятував її то від банкрутства, то від голоду, то від геополітичного глухого кута. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні ми розповімо про те, як Сполучені Штати десятиліттями витягали Росію з історичного смітника. А вона кожного разу про це забувала. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та напишіть коментарі про те, що ви зараз побачите. Нам це дуже і дуже важливо. До речі, поділіться із тими цим відео, хто досі не знає, скільки разів Америка рятувала тих, хто тепер сипле прокляттями з трибуни ООН. Почнімо з американської війни за незалежність. Сполучені Штати тоді лише формувалися, а Росія вже імперія. Катерина II не мала особливого бажання допомагати колоністам, але залюбки вставила палиці в колеса Британії. Вона створила Лігу збройного нейтралітету, яка формально захищала права нейтральних суден, але фактично дала можливість американцям возити зброю та товари до Європи без страху бути затопленими англійським флотом. Росія допомогла Сполученим Штатам не тому, що дуже любила демократію, ні, а тому, що дуже не любила Британію. У 1809 році Сполучені Штати і Росія встановлюють дипломатичні відносини. Вже за рік американський посол Джон Квінсі Адамс активно працює над тим, щоб переконати росіян відмовитись від участі у наполеонівській економічній блокаді Британії. І переконує, Росія відкриває порти для американських суден в обхід континентальної системи. Фактично, російська економіка рятується за рахунок Сполучених Штатів. Американські товари йдуть в обхід блокади, а росіяни із зерном, і з прибутками.
Я постійно наполягав на тому, щоб граф Румянцев розірвав з Наполеоном так звану континентальну систему, яка забороняла англійські товари, навіть якщо вони перевозилися нейтральними суднами, такими як американські, до портів Європи.
Варто ще згадати момент, коли Сполучені Штати з Росією майже разом будували майбутнє. Компанія Western Union вирішила прокласти телеграфну лінію від Каліфорнії через Сибір аж до Москви. Проєкт не дожив до реалізації, бо з'явився трансатлантичний кабель. Але поки працювали, це був рекорд. Найдовша телеграфна траса в історії на той час. Росіяни тоді гордо звітували про власну інженерію. Але тепер про це мовчать. Бо ну як це будувати щось із ідеологічними ворогами? Американці тоді привезли технології, інженерів і гроші. І хоч нічого не вийшло, це була одна з найдивніших, але й найамбітніших історій в російсько-американських відносинах.
Ну, з дружбою Вашингтону і Москви розібралися. А тепер давайте подивимося на ті випадки, коли Сполучені Штати реально рятували Росію. 1867 рік. Легендарний продаж Аляски. І так, це був акт порятунку. Росія стояла на межі фінансового краху після принизливої поразки у Кримській війні. Бюджет був дірявий, витрати шалені, а на Далекому Сході не було ані грошей, ані сил утримувати гарнізони. І ось тоді з'являються Сполучені Штати. Так, ті самі, кого зараз Росія звинувачує у буцімто крадіжці Аляски. Хоча у 1867 році росіяни самі із полегшенням її позбулися. Угода принесла скарбниці 7,2 мільйона доларів. Це тоді були значні гроші. Частину пустили на латання дір у бюджеті, частину на флот, дороги, чиновницькі апетити. <laughs> Утримувати Аляску не було можливості, та й бажання вже не лишилося. Сьогодні Росія репетує про буцімто втрату Аляски. Однак тоді цю втрату вітали як порятунок від нових воєн і боргової ями. Не вірите? А ви послухайте, що про це писали двоє відомих російських шовіністів, яких тепер там звеличують.
Не можна більше тягнути справу з продажем. Кримська війна виснажила державні засоби, а Аляска приносить лише витрати. Залишити її значить приректи Росію на нові труднощі на Далекому Сході. Продали Аляску американцям, якраз під мою відправку за кордон. Чув це з газет. Ну і нехай. Краще хай у них буде, ніж знову комусь програти, як Севастополь. Гроші ж, однак, усе одно йдуть не на благо, а на латання бездонного мішка з дірками.
Кінець 19-го, початок 20-го століття. Російська імперія постійно балансує між крахом і катастрофою. І ось знову хтось простягає руку допомоги. Хтось, хто зараз у російській пропаганді названий сатаною у людській подобі. Так, це знову Сполучені Штати. Щоразу, як Росії ставало зле, десь у Каліфорнії починали вантажити мішки із пшеницею чи ящики із ліками. У 1891-92 роках Поволжя охопив голод такого масштабу, що в деяких губерніях вимерло до третини населення. Причини класичні для Росії: неврожай, затримки з розподілом продовольства, саботаж чиновників, ну а головне – небажання царської влади визнавати масштаби катастрофи. Офіційно голод називали тимчасовими труднощами, але в селах люди їли шкіру, клоччя, а в деяких місцях фіксували випадки канібалізму. І тоді знову з'явилися Сполучені Штати, американські релігійні організації, квакери, меноніти, баптисти почали кампанію зі збору коштів і зерна. Вантаж обсягом у десятки тисяч тонн йшов через Одеський порт. Допомога рятувала десятки тисяч людей щодня. І все це, до речі, без жодної подяки з боку російської влади.
Священник помітив, що пожертви, надіслані на пароплаві «Лео», є плодом чисто народної підписки.
Жінки приносили свої браслети та сережки, брошки та інші прикраси і просили їх продати, щоб купити хліб для росіян. Один хлопчик, 11 років, із Сан-Франциско надіслав $3,5, свій заробіток за 70 пар начищених чобіт. Старий, який відклав $20 на похорон, надіслав ці гроші на покупку хліба.
До речі, саме на цю гуманітарну акцію звернув увагу і зобразив на полотнах українсько-вірменський художник Іван Айвазовський. У 1892 році він створив одразу дві картини «Роздача продовольства» і «Корабель допомоги». Перша зображує натовп виснажених селян, які отримують зерно з повозки, де майорить прапор Сполучених Штатів. Друга – американський корабель із гуманітарним вантажем у Чорноморському порті. Обидві роботи Айвазовський передав галереї Коркоран у Вашингтоні як жест вдячності за допомогу американського народу. У радянські часи ці картини не виставляли, бо надто вже очевидною була сцена порятунку Великої імперії від голоду іноземною державою. А сьогодні полотна зберігаються в Національній галереї мистецтв Сполучених Штатів. Однак в російському мистецтвознавстві про них воліють мовчати. Під час Першої світової війни з 1914 по 18 роки Сполучені Штати і Росія офіційно не були союзниками. Однак допомога все одно йшла через нейтральні країни, поставляли продовольство, медикаменти, медичне обладнання, теплий одяг. І це не була ленд-лізівська махіна, але російський тил значною мірою тримався саме на американських поставках, бо на власному виробництві ні техніки, ні дисципліни, ні навіть шкарпеток. Тож Росія воювала як велика імперія, але лікувала солдатів бинтами з Америки. А вже у 1919-1920 роках під час громадянської війни Сполучені Штати не просто надавали допомогу Білій гвардії, а фізично приїхали її охороняти. Американські військові у Сибіру супроводжували гуманітарні вантажі, охороняли склади, координували розподіл медикаментів і харчів. Формально, щоби підтримати білий рух і союзників, але по факту, щоби росіяни не розграбували власну ж гуманітарку ще на причалі. Ось що про це писали самі ж американські вояки.
Я отримав численні повідомлення про те, що склади з американською гуманітарною допомогою були розграбовані ще до того, як вантажі встигли розвантажити. Наші солдати були змушені охороняти ці вантажі, щоб запобігти їх розкраданню місцевими жителями та навіть деякими представниками білогвардійських сил.
А потім настав 1921 рік. Голод у Поволжі повернувся уже при більшовиках. І масштаби стали апокаліптичними. Мільйони на межі смерті, дитячі трупи вздовж доріг, селяни їдять кору дерев.
І знову Сполучені Штати. Американська адміністрація допомоги, створена Гербертом Гувером, запускає місію ARA. За 2 роки з 1921 по 23 вони розгорнули 21 тисячу їдалень і щодня годували до 10 мільйонів людей. Це була найбільша гуманітарна операція в історії на той час. Її проводили в країні, де людей за іноземні зв'язки могли посадити, і де офіційна пропаганда ніколи не дякувала, тільки мовчала. Більшовики волали: "Ми досягли всього самі", при цьому стоячи в черзі за американською кашею. А в той самий час працівники гуманітарної місії писали у своїх листах додому, що їм доводилося побачити шокуюче в Росії.
Зараз я часто думаю про те, як люди в Нью-Йорку сказали мені, як вони заздрять мені за можливість побачити так багато цікавого. Цікаво. Так. Дуже цікаво пересуватися серед людей, які одним поглядом говорять про те, що їм було б краще бути мертвими, ніж живими.
І на завершення короткий список того, як Сполучені Штати неодноразово витягували Росію з багна, попри те, що це та сама країна, яка любить кричати про загніваючий Захід. Ну, почнемо вже ж з Другої світової, 1941-1945 роки. Ленд-ліз. Сполучені Штати поставили СРСР матеріалів і техніки на понад 11 мільярдів доларів. Це більш ніж 1800 паровозів, 11 тисяч вагонів, 375 тисяч вантажівок, 13 тисяч танків і 14 тисяч літаків. А ще 4,5 мільйона тонн продовольства, з яких половина – консерви. Тільки тушонки везли стільки, що про неї пізніше згадував кожен фронтовик. Без цієї допомоги не було би чим заправляти танки, чим годувати солдатів і не було би чим евакуювати поранених. Навіть шини і бавовна для шинелей американські. Тож американці годували, одягали і возили російських солдатів до перемоги. Тепер Путін каже, мовляв, перемогли би і без усіх, і без ленд-лізу, і навіть без України, Білорусі чи інших країн, окупованих СРСР. Але з цим би посперечався навіть особисто Сталін, який під час особистих зустрічей із союзниками дякував за кожну поставку.
Найважливіше в цій війні – це машини. Сполучені Штати – це країна машин. Без машин, які ми отримали за ленд-лізом, ми б програли цю війну.
Переносимось у 1990-ті. Радянський Союз доживав останні дні без грошей, із замороженими проєктами, бо все пішло на ліквідацію аварії ЧАЕС, з надсильним дефіцитом та ризиком голоду, але з гласністю, ну тобто з можливістю людей відверто казати про порожні холодильники та гаманці.
І тут на допомогу знову прийшла, хто б ви думали, Америка. З початку 1991 року по 9 січня 1992 року Росія отримала 284 тисячі тонн закордонної гуманітарної допомоги, у тому числі продовольства 246 тисяч тонн. До кінця 90-х обсяги допомоги від Сполучених Штатів залишалися просто колосальними. Чого вартує тільки 1,5 мільйона тонн пшениці у 1998 році. А вже ж варто згадати про легендарні ніжки Буша. Вони стали головним символом продовольчої допомоги від Сполучених Штатів. Постачати їх почали ще в останні місяці існування СРСР у 1990 році. І ця їжа буквально рятувала людей від голоду. Російське ТБ тоді активно розповідало про те, наскільки популярними виявилися американські курки, в першу чергу через їх привабливу ціну.
Курицу здесь продают повсеместно, но ножки Буша есть всего лишь в двух палатках. Когда они совсем исчезнут с прилавков, а произойдет это вот-вот, Махмуджону придется есть отечественную курицу в 1,5 раза дороже.
Просто щоб ви розуміли, у другій половині 90-х років в Росії було більше американської курки, ніж російської. 70% м'яса було іноземного походження. А от зараз приготуйтеся. Виявляється, Сполучені Штати продовжували постачати ніжки Буша аж до 2014 року. Так, попри агресію Кремля у Чечні та Грузії, після нападок Путіна у бік НАТО, припинили це робити лише після початку російського вторгнення на територію України. Просто усвідомте це. Ще, а вже ж варто згадати про ядерні боєголовки. У 90-х після розпаду совєтів вони валялися на складах без охорони, банально через брак ресурсів та бардак в керівництві. Деякі з цих бомб буквально гнили просто неба і могли вибухнути будь-якої миті або просто стати причиною екологічної катастрофи. І тут знову США. Понад 28 мільярдів доларів. Саме стільки влили американці в реформи, демократію і збереження ядерної безпеки. Це були прямі гранти, гуманітарка, експерти, програми утилізації боєголовок. Відомо, що лише за програмою Нун-Лугар понад 1 мільярд доларів пішов на знищення застарілих міжконтинентальних ракет, субмарин і бомб. А ще допомога армії, вченим і навіть МНС. Ну тобто так, Сполучені Штати власними руками зберегли для Росії головний її інструмент для погроз всьому світові. А тепер 2020 рік. Пандемія COVID-19. Росія задихається. За даними незалежних демографів, загальна кількість смертей від пандемії сягнула понад мільйона осіб. Удвічі більше, ніж визнавали офіційно. І в цей момент Америка знову підставляє плече. 50 апаратів штучної вентиляції легень. 5,6 мільйона доларів. Гуманітарна допомога. Коли нема чим дихати, ворог раптом стає другом. І росіяни чомусь не гидують американським киснем. Приймати допомогу вони взагалі вміють якось краще, ніж вибачатися за злочини.
А тепер подумайте, скільки разів Америка рятувала Росію, а скільки разів Росія рятувала когось, окрім себе самої? Питання риторичне. Ця історія ще один доказ. За гучними криками про ворогів часто ховається банальний страх, безпорадність і комплекс меншовартості. І кожна американська тушонка чи ніжка Буша – це нагадування про це. Тож, якщо вам цікаво викривати історичні парадокси, натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і поширюйте це відео, бо далі буде.